Боб Ділан починав як автор пісень протесту, як фолк-співак, як традиціоналіст, але вже всередині шістдесятих взявся за електрогітару та перекинувся, ні, не до рок-музики, а в якісь нові вищі сфери, в якесь задзеркалля. Кислотна, металева, сюрреалістична, чесна, як тільки сам Ділан не називав свою тодішню музику. Трилогія діланівських альбомів «Повертаючи все це додому», «Повернення на шосе шістдесят один» і «Blonde on Blonde» ще й досі визнається абсолютним шедевром і чи не найважливішою рок-подією в історії світової музики. Ділан говорив: «Сам я не важливий, важлива лише пісня, а я лише її листоноша». Або ж так, пісні для мене були найважливішими. Я ніколи до них не ставився як до легкої розваги. Вони були моїм проводжаним в якийсь змінений стан реальності, в якусь іншу республіку. Республіку вільних.